Спочатку було запитання, куди зник кабаре «Веселий песец», чому не було їх декілька е, програм підряд. Сьогодні ми показали їхній жарт про бюджет, а святкували вони двадцять п'ять років. Ось як це було.
двадцятип'ятирічний ювілей команда ка ве ен Д Г У відзначає у Дніпропетровському оперному театрі. За лаштунками сцени зірки легендарного клубу готуються згадати найкращі моменти своєї сценічної історії.
Это жизнь, вложенная в этот процесс. Вот. А с другой стороны, наверное, это мало с точки зрения того, что можно еще что-то успеть. Это как бы такая стартовая э, площадка.
Перший виступ команди ка ве ен Д Г У відбувся на головній сцені клубу у Москві ще за Горбачова сімнадцятого жовтня вісімдесят сьомого року. Це офіційний день народження команди.
Хотелось продлить весну нашу, я не говорю даже осень, весну, лето и золотую даже осень до вот этой до суровой зимы, зимы еще на один день. И отчет зимы начать со второго декабря. Вот поэтому, только что, как я понял, поэтому <laughs> первого декабря мы празднуем. Ну и оперный свободен в этот день.
Гості на святі – колишні колеги по сцені ще радянського ка ве ка. Одеський джентльмен, що прилетів з Ізраїлю, Ян Левінзон, розкриває таємницю успіху дніпропетровців-ювілярів.
Счастье, что они держатся вместе. Ну, в первую очередь, это потому, что очень талантливые и очень хорошие люди. С моей точки... Ну, я их, во всяком случае, такими вижу и очень их люблю. Вот поэтому я бы хотел, чтобы они продержались до ста двадцати хотя бы.
Ще одні гості на свято прилетіли з далекого російського Єкатеринбургу. Колишні КВНщики, уральські двірники, нині автори гумористичного журналу «Красна бурда».
Команда ка вэ эн Д Г У и театр ка вэ эн Д Г У – это родные люди. Мы, мы родные уже давно, начиная с девяностых годов прошлого века.
Окреме привітання від нинішніх послідовників Дніпропетровського клубу. Для глядачів веселе, для колег практичне.
Я хочу пожелать им, чтобы у них э, таких идей было э, с каждым годом все больше и больше, и они э, реализовывали себя уже э, как бы не, не как КВНщики, да, а как уже шоумены.
Серед подарунків безпосередньо для шанувальників добірка найкращих номерів клубу минулих років. Плюс кабаре «Веселий песец», номери якого можна регулярно бачити на каналі ТВі. Не забули і про золотий фонд ка ве ен Д Г У.
Счастье, что оно, та же шутка, доходит лишь единицам. Недаром ведь говорится.
Лучше в руках синица,
чем под кроватью утка.
Як кажуть вдячні глядачі, двадцять п'ять років – вік поважний, вік початку справді дорослого життя та дорослої творчості.
Пришли поздравить двадцать пять лет, это такой серьезный возраст, он взросление, чтобы и дальше команда смешила, веселила в наше, скажем так, не совсем легкое время, чтобы она заставляла людей радоваться и доставляла удовольствие.
Як запевняють дніпропетровці, двадцять п'ять – ювілей не перший, але й не останній. Адже життя без творчості та гумору, принаймні для цих людей, річ неможлива.
Наши дорогие зрители, мы надеемся, что ближайшие двадцать пять мы опять же проведем вместе.
Юлія Юркова, Олександр Дубина, Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.